Добрий день, дорогі дітки і дорослі! двадцять другого січня український народ відзначає День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. І з нагоди цього свята ми з вами сьогодні розглянемо державні символи України. Погляньте, що це? Це планета Земля. Є багато країн на Землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Наша батьківщина, дітки, це Україна. Вона прекрасна, мальовнича, чарівна. Дітки, а чим країни відрізняються одна від одної? Вони відрізняються культурою, традиціями, мовами, державними символами. І зараз пропоную вам розглянути державні символи нашої країни. Подивіться, дітки, на цей державний символ. Це герб України. Він має назву Тризуб. Вважають, що тризуб відображає силу, мудрість, любов. В ньому зашифровано слово «воля». Його розміщують на важливих державних документах та монетах. Наступний державний символ України – це прапор жовто-блакитного кольору. Жовтий колір – колір зерна, хліба, достатку. Блакитний колір – колір чистого, мирного неба. Ще один державний символ України – це гімн України, головна урочиста пісня України. Послухайте, дітки, уривок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Любі малята, сьогодні ми з вами пригадали та назвали державні символи України. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!